Інші пів'яблука до Івано-Франківська привезла відома українська письменниця Галина Вдовиченко. Нова книга – це продовження дебютного та вельми популярного роману авторки, який у дві тисячі восьмому переміг у конкурсі «Коронація слова». Обидві книги відділяє п'ять років, як у реальному часі, так і за сюжетом. Він знову повертає читачів до життєвих перипетій чотирьох подруг. Незмінним символом залишилося й магічне яблуко. Щоправда, це уже не чарівне давнє творіння, що допомагає жінкам знайти своє щастя, а його сучасний двійник, головна сила якого – правда.
Ті яблука розчахуються на дві половинки. І от той, хто зробить цей ритуал, відкриє його двічі і закриє, він, не хотячи і незалежно від свого бажання, починає говорити правду. Це складно і людині в якомусь приватному житті, в професійному житті, а якщо від цих людей залежить життя і ем, як влаштована ціла країна, то їхня правда може бути настільки шокуючою, що м, наслідки можуть бути просто неймовірними.
Основним стрижнем нового роману є постать Пінзеля. Саме він надихає героїнь писати чи створювати дизайнерські колекції. Та й події не випадково розгортаються у дві тисячі дванадцятому році, коли Україна вразила паризький Лувр виставкою робіт легендарного скульптора.
Роман починається в передостанній день липня, коли впала скеля в Рукомиші просто на церковцю, де зберігається скульптура святого Онуфрія Пінзеля. А закінчується в грудні, коли вже йде в Парижі виставка. Пінзель, він є його особистість, його роботи, його аура присутня і в першому, в першій частині роману в «Пів'яблуці», і в другому романі «Інші пів'яблука». Я сама, от як автор, вважаю, що він навіть один з персонажів роману.
Писати продовження роману «Пів'яблука», зізнається авторка, не збиралася, тому й тепер не заперечує, що колись таки може з'явитися ще одна книга літературного дуету. Однак нині через революційні події узагалі не може творити, тож накопичує енергію, аби згодом завершити бодай розпочаті дитячі книжки.